Ой, я знаю, що гріх маю, пекло вогняне є. Що давала цілувати, личко рум'яне є.
Що давала цілувати, личко рум'янеє.
Оп, шігірі-дідан, шігірі-дідана, оп, шігірі-дідан, шігірі-дідана. Кажуть люди, що тут буде, що будуть судити, як би ж мені присудили всі хлопців любити. Оп, шигірі-дідан, шигірі-дідана, оп, шигірі-дідан, шигірі-дідан, оп, шигірі-дідан, шигірі-дідан, оп, шигірі-дідан, шигірі-дідана. О, о, ой.
Куди? Куди? Ні, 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 вже не всідайся. Одарко, май совість. Іди додому, тебе чоловік чекає. Тебе чоловік чекає.
О, чоловік, так.
Святе діло.
Іду, не буду тебе затримувати.
Ну, залиши пляшку, залиши пляшку.
Що таке в тебе все підозріле?
Давай йди.
Ти точно сама дома?
Я сама вдома.
І нікого не чекаєш?
Не чекаю я нікого.